Всіх вітаю, друзі! Хочу поговорити з вами про підкормки і підживлення орхідей. Я знаю, що є люди, які розказують і пишуть про те, що орхідеям потрібно тільки освітлення гарне, вода і тепло. І орхідея буде рости і цвісти, і нічого їй більше не потрібно. Я не згодна трохи з цим, а може й не трохи, бо всі рослини потребують не тільки світла і тепла, і води. Вони також потребують для гарного росту гарних підкормок, так само, як все життя люди, які живуть в селах і мають городи, удобрюють той огород, щоб вирос, той помідор, той огірок, та картопля. Все завжди, все життя удобрюється для того, щоб воно було. Чому ж тоді квіти не потрібно удобрювати? Я користуюся дуже гарними стимуляторами росту, я користуюся дуже гарними добривами. Добриво в мене переважно Петерс Професіонал з різними формулами згідно стадії росту рослини. Також є добриво Орхівіт, яким я користуюся, неймовірно гарне добриво, яким можна користуватися і під час цвітіння. Там просто зібрані всі макро-мікроелементи, елементи, вітаміни, все, що тільки потрібно рослині для здорового росту. Також я користуюся препаратами всієї лінійки Шогун. Це переважно стимулятори, якісь стимулятори росту коріння, якісь стимулятори росту зеленої маси, якісь стимулятори росту пишного і гарного цвітіння. І я їми всіма користуюся. І я не бачу, що в цьому поганого для орхідей. Я тільки бачу користь від того всього. От, наприклад, лінійка Шогун, вона зроблена вся на витяжках з водорослей. То чому тоді можна лице своє мазати кремами з соками алоє і витяжками з водоростей, а орхідеям не можна, розкажіть, будь ласка. Я трошки цього не розумію, бо є прям такі противники, які мені пишуть, пишуть, пишуть в коментарях і в месенджер, не можна, не треба. Одна вода потрібна, освітлення і тепло, що ви пишете, які... це все хімія. Люди навкруги нас хімія. Ми, ми самі хімія. Все, що є в нас, це все хімія.
Все, чим ми миємо посуд, стираємо свої речі, на чому ми спимо, сидимо, в що ми вдіваємося, чим ми фарбуємося. Та ну все хімія. Ми всі, людина – це одна сплошна хімія. Тому я трошки цього не розумію. Вчора в обороні, в обороні, вибачаюся, в фундазолі замочувала там реанімашки дві купила тут у людей в кварталі в себе. Ну, для того, щоб показувати, як, як вчиняти з реанімацією, як правильно зробити, як обробити. Замочувала в, фунд, в розчині фундазолу, то вже, вже мало що читати. Що це така хімія, а ви по схемі майже сутки, у вас воно той розчин стоїть, і ви всі їм дихаєте, а ви посуду чим моєте? Хімії, а ви стираєте свої речі, дитячі речі всі також в хімії, зуби чистите. Да ну все хімія навкруги нас, тому я трохи цього не розумію. Може, я десь в чомусь не права, не знаю. Але що стосовно добрив для орхідей, стимуляторів росту, цих препаратів Шогун, якими я користуюся, які я пропоную людям, і, і люди в мене купують, і вдячні мені за це. Я не бачу в цьому нічого поганого, але, як я завжди казала і буду казати, ваші квіти то ваша відповідальність, тому вибір робите ви. Ось такі мої красуні. Хотіла з вами поговорити саме про добрива. Всім гарного дня і дякую за увагу.